Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні в нас на календарі тридцять перше липня двадцять п'ятого року. Останній день липня цього року добігає свого завершення, і в нас чергові новини, про які хочу поговорити і, звичайно, зробити чергове нове прогнозування. Вчора, до речі, теж було відео з важливою інформацією, хто ще не подивився, обов'язково це зробіть. А сьогодні будемо говорити про ту новину, яка зараз в ЗМІ вже активно пишеться, що Трамп хоче досягти угоди про закінчення війни в Україні до восьмого серпня. Така, ви знаєте, символічна цифра восьме нуль восьме, у нас дві восьмірки, дві тисячі двадцять п'ятий рік, дев'ятка. Що а, в сумі у нас вісім, а, число вісім магічне, яке ще з двадцять другого року присутнє в цій всій війні, як ключове в багатьох рішеннях та розв'язках, та й в завершенні війни. От, вісім і дев'ять у нас сімнадцять в сумі, а сімнадцять в сумі також дає число вісім. Це така нумерологічна, яку я помітив, теж цікава закономірність. Чому саме це число? Чому саме сьогодні ця новина? І чи дійсності може відбутись стоп-війна до і укладена угода до восьмого серпня? Бо попередні мої прогнози були саме до кінця літа, що є велика ймовірність стоп-війна. Ну, але Трамп раніше говорив, і до двадцятого квітня мала бути складена угода про завершення війни. Але, як бачимо, двадцяте квітня вже позаду. Хоча цього року саме з періоду Великоднього, а вірніше з Вербної неділі, відбулось надзвичайно багато важливих подій і відбуваються далі в енергетичному плані передусім, що сприяють тому, аби війна нарешті припинилась і остаточно завершилась. В кінцевому результаті на вигідних для України умовах. Давайте подивимось по цій новині. Отже, що це за новина? Може, хто не чув, бо вона от свіжа-свіжа, що Трамп наполягає на досягненні домовленостей про завершення війни саме до восьмого серпня. І це, власне, заявив представник США Джон Келлі під час засідання Ради безпеки ООН. Це так передає агентство Reuters. Ну і я так розумію, прямі, пряма цитата цього Келлі. І Росія, і Україна мають погодити припинення бойових дій і перехід до сталого миру. Настав час укласти угоду. Time to make a deal. Так, улюблена фраза Трампа. Президент Трамп чітко зазначив, що це повинно бути зроблено до восьмого серпня. США готові вдатись до додаткових кроків задля досягнення миру. Ну, ось така сьогодні цікава інформація. Перший робимо прогноз з приводу цієї інформації. Про що вона? Як буде розвиватися? Яка реакція Росії? Ну, зараз щось нам перший прогноз покаже. Так, перша карта – демонстрація сили. Королева жезлів, пентаклів, перепрошую, демонстрація сили, демонстрація правильного, знаєте, ініціативи скерування. Але і королева пентаклів – це знову ж таки те, що стосується грошей, фінансів. Давним-давно пора було вести настільки максимально сильні санкції проти Росії, щоб якраз фінансово вони не мали жодної змоги воювати. І війна тут завершується раз-два і моментально. Друга карта. Демонстрація сили. Карта сила, так і називається. Третя карта. Переміна. І тут така, бачите, гадючка у формі вісім числа. Знак безкінечності. Дуже символічно ця карта тут з'являється. Трійка мечів, карта печалі. Зараз Росія буде знов казати, що вони нічого не хочуть припиняти, що вони все витримають, витерплять, що в них... Ну, от вчора ми дивились це відео, тому кажу, хто... Сьогоднішня тема – це продовження того, що я говорив вчора, частково. Вони все витерплять і так далі. І карта уважності, обережності. І знов у нас вісім пентаклів. По цьому першому розкладу я скажу так. Є важливі аспекти, які стосуються не просто попередження, а перехід до конкретних дій. І навіть те, що вчора вже там, вроді по відношенню до Індії було застосовано вже цих двадцять п'ять відсотків мита, це такі перші вагомі кроки. Далі буде, якщо знову ж таки війна не припиниться. До чого це все зводиться? Фінанси, гроші, тут гроші, тут гроші, тут три карти пентаклів. Так затиснути Росію по фінансових всіх питаннях, щоб знову ж таки ці їхні всякі системи багатіїв самі призвели до зміни путлерівського режиму і приведення до влади того, хто тим більше може піти на цю угоду і завершити війну. Так, дивимось далі.
Дивимось далі. План є. А от, до речі, про що ще мова? Про те, що я вам казав. Все домовлено, все узгоджено. Ми стаємо як свідками тих поступових реалізацій, того, що погоджено і домовлено, і ось черговий, черговий пазл, який нам дають знати. Я так думаю, що поки до восьмого числа, що тих пазлів буде і буде. Пришвидшуємося і енергетично ми працюємо, пришвидшуємось, бо наша робота дає величезний, колосальний результат. До речі, хто ще на мій YouTube канал не підписаний, обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте вподобайку, бо зараз є дуже багато ботських атак, тому ваша підтримка відео зараз дуже і дуже необхідна. І дякую всім, хто коментує, поширює, і дякую також спонсорам мого YouTube каналу. Ви неймовірні. І всім, хто благодійними внесками також підтримує розвиток мого YouTube каналу. Дякую, дякую, дякую. Світла всім побільше відправляю. Таро інсайтів. Ой, слухайте, така, е, така класна карта. Навіть дві випало. Перше, це в нас дві голови, одна мета. Так вона називається. Сіли, подумали, продумали, озвучили. Питання виникає тільки одне. Чому це все не можна було зробити набагато раніше? Ну, значить, кожній події є правильний час, правильний момент, якщо згідно з тих енергетичних теорій. А тут карта взагалі імператора. Тут у нас правлячий пан. А, всі оці правлячі оці амбіції любить собі приписувати. А, пан правлячий Трамп. Ось, без питань. Хай максимально сприяє зараз тому, щоб завершилась війна в Україні. Що він там хотів? Премії миру, Нобелівські премії. Головне, аби завершилась війна в Україні на вигідних Україні умовах. Але знову ж таки, це сьогодні сказано не просто так. Лицар кубків. Занурення в емоції. П'ятірка кубків. Зцілення сльозами. Чергові зміни, чергові інсайти, чергові важливі події для завершення війни після всяких жахіть. Сьогодні те, що в Києві відбувалось, бо я писав вже зранку і в телеграм-каналі, і в Ютубі в дописах, що я висловлюю свої щирі співчуття рідним загиблих, також енергії зцілення відправляю всім, хто постраждав, щоб пошвидше люди відновились і, і зцілились. Але от, але от так.
Загрози ще є, я наголошую про це постійно, поки нема стоп війни в будь-якому куточку України. Немає такого місця, яке сто відсотків безпечне. Коли і припинення війни може відбуватися, ще раз скажу, в будь-який момент. Над цим працюємо. І карта зірка. Пульс надії. Зірка – це завжди про здійснення наших бажань. Давайте подивимось реакцію Росії, Кремля на оці заяви Келлі. Це ж спеціально все говориться вже тепер голосно. Паж жезлів перевернутий. Це так, якби, знаєте, вибити землю з-під ніг Росії вкотре. А, туз жезлів. Пробувати будуть домовлятись, обійти якісь обмеження чи щось в цьому роді, шукати якісь точки дотику, нові основи. Перевернути а, верховний, верховна жриця. Але все таємне стає явним. І шамани не допомагають. Втеча тих путлерівських, кремлівських сил, крах, руйнація, що з собою захопили, що не встигли спалити, знищити, докази своїх злодіянь. Втеча, втеча, втеча. Знаєте, як ті, зло, як ті злодії, як ті злодюжки. Розплата. Дев'ятка мечів. І ще більше треба до них ставити. Самі себе будуть жерти. І ще більше до них треба отак от жорстко, безкомпромісно і тільки силовим методом. Тут Україну підсилювати збройно, а там їх давити, дусити саме фінансовими, матеріальними оцими всіма аспектами. І війна завершиться в Україні дуже-дуже швидко. Ось про що мова. Ну і давайте ще по енергії глянемо. Ця новина, яка озвучена, що для України. Прорив, пробудження, як знаєте, вийти з якоїсь пелени. Контроль для України – це карта контролю, так і над своїми територіями в тому числі. І оце, що я теж тоді казав і наголошую, що по енергії звільнення і деокупації все рівно ця енергія є, найактивніша, як і раніше, вона з'являється по лівобережжю Херсонщини. Дай Бог, щоб це так і реалізувалося. Я не можу цього гарантувати сто відсотків, але над цим робота також відбувається постійно. Карта покровителя для України, що ця інформація.
Проекцій карта, що має бути все правильно почуто, зрозуміто і не перекручено, як Росія вміє перекручувати це все. І карта достатку. Я думаю, що вагоме значення, що це все також і озвучувалося сьогодні, цим Келлі і так далі. Чомусь тут згадав, що сьогодні ж приймався цей закон ем, по цьому НАБУ і, і САП, вроді абревіатура. І він прийнятий, цей закон. Для України це ще, бачите, карта достатку. І ці от сьогодні, які озвучені були в тому Радбезі, цим Келлі, заяви. Все планово, все продумано, все по чітко узгодженій тактиці відбувається. А тепер ключове питання. Чи буде угода до восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року з приводу завершення війни в Україні? Аж самому цікаво, що зараз покаже карта. Ви ж знаєте, я завжди записую відео з першого дубля і без монтажу. Трійка кубків. Ну, по крайній мірі, посилена робота над цим буде дуже і дуже активно вестися. І трійка кубків, ну, це те, що можна відсвяткувати, так? Укладення от угоди, але, але, це те, що хочеться. Карта повішений. Це те, що ще можуть бути відтермінування. Вісім кубків. Теж не сама краща карта, бо це карта така, знаєте, не те, що розчарування, а просто як... Ну, я і так кажу завжди, карта як пустоти, знаєте, коли те, що є, не підходить, коли новий шлях треба вибирати і йти, і така якась фрустрація. От ми, знаєте, не треба будувати якихось очікувань з приводу конкретних дат. Я неодноразово на цьому наголошував. Треба працювати над тим і так візуалізувати. Навіть сімнадцять секунд в день, є така техніка, я про неї говорив. Так ніби ми вже живемо в моменті війна завершилась. Провізуалізуйте це. Як от війна завершилась, відсутні тривоги, люди гуляють, всі їздять куди хочуть, знятий воєнний стан, всюди мир, Україна під захистом, сильна квітуча держава. Тобто все, що ви можете уявити, наші воїни повертаються додому, їх зустрічають, з перемогою вітають, ну і так далі. Ви розумієте, про що мова. Туз жезлів.
Туз пентаклів перевернутий. Відміняємо всі негативні сценарії, бо те, що тут написано, то все-таки сказати, що так, точно буде укладена угода до восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого про завершення війни, вони цього хочуть. Але тут немає такого зараз. Так, стовідсотково угода буде укладена. Хоча зусиль до цього буде прикладатись дуже і дуже багато. А якщо ми беремо три карти додаткових, а якщо до кінця серпня двадцять п'ятого року, тут туз кубків. Тобто ця ймовірність є набагато вищою. Якщо такими темпами зараз, отак як це відбувається, продовжити, знову ж таки, до кінця серпня, тобто до кінця літа, реально можлива стоп-війна з подальшим її вирішенням. Ох. Ну, це, власне, те, про що ми а, говоримо. Те, що, власне, в нас є по розкладу, і те, що ми можемо считати по важливості домовленостей і діях, які скеровані чітко і конкретно, щоб ця угода склалась і війна завершилась. І тут ще паж кубків, ну і перевернутий король мечів, бачите. Силою, силою, ще раз силою. Ворога треба долати і зло перемагати. А не так, як вони раніше пробували щось домовлятись, щось там виясняти, проясняти, ну і всяке різне. Ну, от такі розклади. Мені дуже цікава ваша думка в коментарях. Хто як відчуває. Дай Бог, ми моделюємо, щоб це завершення війни відбулося чим пошвидше, ще й швидше, ніж восьме нуль восьме. Ну, поки розклади ось такі. Але ми все негативне скасовуємо. До Творця на переробку відправляємо нам в хороше, в благе. І хай завершення війни в Україні, справедливе завершення війни в Україні настане якомога швидше. Хай буде так. Пам'ятаємо ключову фразу. Наш намір – стоп війна і незгода з продовженням війни. Чітко ми цей намір висловлюємо. Друзі, всім дякую за увагу. Міцно всіх обіймаю. Світла всім побільше відправляю. Працюємо, молимось, боремось, нашим воїнам допомагаємо, тому що в єдності ми якраз і зможемо завершити війну на вигідних і справедливих для України умовах. І хай буде так. Почуємось, бережіть себе.